Порох би вирулив, людина, яку я дуже поважаю, пан Юрій Ружицький. Порох би вирулив навіть зараз, коли вже втрачено, здається, все, що можна лише втратити. Ви вже не обирали, а обрані вами накерували. Схаменіться, огляніться навколо. Порівняйте, було, стало. Просто сходіть на цвинтар, просто постійте під прапорами. Сотні тисяч прапорів. Кращі люди під ними. Кращі. Просто подумайте. Не подумайте, а саме подумайте. Варто зазначити, що під одним з тих прапорів, про які, про які говорив пан Юрій Ружицький, лежить і його син, наш загиблий герой Руслан Ружицький. Так от, я повністю згодна з паном Юрієм про те, що порох би вирулив. Завдяки своїй компетенції, компетентностям, неймовірному досвіду, професіоналізму, фаховості, цілому комплексу особистих, особистісних якостей, але порох би вирулив, тим більше вирулював би він не сам, а з професіоналами, яких він привів би до влади.